Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми знаходимося в Черкаській області Уманського району в господарстві «Новий світ Агро», де ми продовжуємо сіяти демо-поле компанії «Сингента». А дане поле складається з двадцяти чотирьох гектар. На ньому посіяні озимі ячмінь та пшениця, соняшник та кукурудза. Зі мною сьогодні на полі Богдан, це наш триаліст, який доглядає за даним демополем. Е, можеш розповісти більш детально по культурам, по озимам, наприклад?
Е, так, в нас представлений озимий ячмінь та озима пшениця. Озима пшениця посіяна двадцять п'ятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року з нормою п'ять мільйонів на гектар. Е, озимий ячмінь посіяні два наші гібрида, Вутан та Галатіон з нормою два і два мільйона на гектар. На сьогодні ми маємо здорові посіви що ячменя, що пшениці. Завдяки якісному протруюванню насіння Vibrance інтегралом з нормою два літра на тонну насіння. І, і Т один обробку внесений Енджіо інсектицид з нормою сто вісімдесят грамів на гектар, Амістар Екстра з нормою нуль сімдесят п'ять, Модус пів літра на гектар та гербіцид Дербі сімдесят грам на гектар. І на сьогодні ми маємо досить чисті листочки, без бур'янів, а якщо вони є, то вони зупинені в рості. Досить класно.
Е, Богдан, у нас на демополі також е, посіяний соняшник. Можеш більш детально розповісти про нього?
Так, посів соняшника ми проводили п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року. Насіння протруєне круїзером. Сіяли ми за традиційного способу сімдесят сантиметрів міжряддя з нормою висіву шістдесят п'ять тисяч на гектар посів. Норма, норма висіву.
Наразі вже маємо сходи, я бачив.
Так, наразі ми маємо вже першу пару справжніх листочків. Ми досходово внесли премекстру Т З Gold з нормою чотири з половиною літра на гектар. Наразі ми маємо чистий посів від дводольних, від злакових.
Богдан, а щодо кукурузи, можеш?
Так, сьогодні дев'яте травня ми сіємо нашу лінійку кукурудзи, так як минулий тиждень ми не змогли зайти в поле через рясні осадки в даній точці. Ми сіємо сьогодні, надіємось на хорошу погоду надалі, на хороший врожай дві тисячі двадцятого року.
Дощі і все таке, да. А чим протруєне було насіння кукурудзи?
Насіння кукурудзи протруєно Форзеа плюс Максим ікс ель.
Добре, Богдан, будемо слідкувати вже за даним демополем більш детально. Я бажаю тобі гарного врожаю і подивимось, що покаже нам бункер.
І чистих листочків.
І чистих листочків. <laughs> Дякую.
<laughs>